Розмовляли і з Коріневським, і з заступниками, і я кажу, давайте, можливо, ми чогось не розуміємо. Ну, їдемо в Новомосковськ, там така ж сама ситуація. Їдемо в Дніпро, там така ж сама ситуація. Наші сусіди територіальні громади, взагалі в більшості випадків у них нема взагалі таких полігонів. У нас він хоч є, да, висипають, да, складно висипають біля площадок, але вже тішить те, що в ліс не несуть, в парки не несуть, на гніздку не несуть, набагато менше стало. Да? Вивозимо все на полігон, але сміття набагато менше стало в округі. В багатьох громадах навіть не організована, згідно законодавства, не організована вивіз твердих побутових відходів. Куди вони вивозяться? Як правило, в посадки, десь в балки. І так було і так є, на жаль, на сьогоднішній день. Тому відносно петиції.